Всім привіт! Сьогодні поговоримо про земельні ділянки, які ви можете отримати безоплатно у власність із земель державної або комунальної власності. Отже, статтею сто двадцять один Земельного кодексу України передбачено, що кожен громадянин України має право на безкоштовну передачу їм у власність наступних шести видів земель. Коротенько пробіжимося, що це за землі. Перший вид земельної ділянки – це для ведення фермерського господарства. Він передбачений в розмірі земельного частки паю, визначеної для членів сільськогосподарських підприємств, розташованих на території сільської, селищної, міської ради, де знаходиться фермерське господарство. Другий вид земельної ділянки, який у світлі відкриття ринку землі набуває все більшої і більшої популярності і актуальності, це для ведення особистого селянського господарства. У розмірі двох гектарів можна отримати таку землю. Для цього необхідно подати заяву в електронному або в письмовому вигляді та зробити викопіювання із карти державного кадастру, публічної кадастрової карти. Про це я буду розповідати в своєму наступному відео, як це зробити, що для цього треба. Буду ділитися своїм досвідом в цьому питанні, тому обов'язково слідкуйте за оновленнями. Для цього підпишіться на канал і слідкуйте. Третій вид земельної ділянки – це для будівництва і обслуговування будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. У селах такі, така земля може бути у розмірі не більше як двадцять п'ять соток, в селищах не більше п'ятнадцяти соток і в місті не більше як десять соток. Крім того, можна отримати землю для садівництва не більше як дванадцять соток, для індивідуального дачного будівництва не більше як десять соток і для будівництва індивідуальних гаражів в розмірі однієї сотки. Погодьтеся, було б непогано отримати ці земельні ділянки. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і обов'язково коментуйте. Я вам бажаю міцного здоров'я, мийте руки з милом та не хворійте. До нових зустрічей!